Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із нашим добрим помічником, талановитим токарем паном Володимиром, який показує, що от у нього мітчик конусна різьба 3/8 дюйма, можете бачити, і ось інший 3/8 дюйма трубчаста. Тобто трубна це мається на увазі теж конусна?
Ні, конусна — це буква К, от вона означає конусна.
Угу.
А
Ні, ну може тому вони не співпадають?
тому що тут написано трубна?
Ну, тому що одна трубна, інша конусна.
Ну, я не знаю, я не впевнений ні в чому, але 3/8, як на мене, то воно має ознаку однакового.
Мало би співпадати, так?
От, але воно не співпадає.
Ну, така от цікавинка, так?
А воно, можливо, хтось розумніший від нас і нам розкаже, в чому ми помиляємось, тому що я тут кляну вже совок, ну, на чому земля стоїть.
А ми закинемо в групу дядька Максима.
Хай дядька Максим нам підкаже.
От, або хтось там.
Хай він підкаже, що у нас з мозком не так.
Чому у нас два мітчики, один конусний, інший трубчастий, але обидва на 3/8 дюйма? Чому не співпадають?
І, ну, і це, ну, це тільки перший, а це другий, і все. От. І отака біда, що саме цікаве, і діаметр в них не співпадає, тому що якщо оцим ось нарізаю, воно ніяк не йде. От. А біда ще полягає в тому, що він один. О.
Ну, він чекав на мене, просто мені пощастило з
Так, а якщо він зломиться, що тоді робити?
Запитання до фахівців. Беремо допомогу залу.
<laughs>
Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.